Хоче жити, вмій ховатись. За таким принципом нині живуть місцеві на сумському кордоні з Росією. Останні кілька тижнів ворожі війська кошмарять цивільних з прикордоння атаками FPV-дронів. Уражають ними найбільше школи, амбулаторії, вежі мобільного зв'язку, іншу інфраструктуру, яка ще вціліла у прифронтових громадах. Наша знімальна група повернулася з однієї з таких громад.
Завгосп Сергій показує розбиті кабінети в місцевій школі.
Це один з останніх прильотів.
Да, є фішки. Вот той край і там.
В усій школі на двох поверхах вибиті вікна, у даху дірки від влучання FPV-дронів. І хотіли б поремонтувати, проте ворог, до якого звідси лише кілька кілометрів, навіть можливості такої не дає.
Вам відповідь.
Це повітряна тривога, да?
Повітряна тривога.
Погреби тут на прикордонні – єдиний порятунок, бо ж спеціалізованих укриттів немає.
Залишки кацапських подарунків.
Це від останнього разу, да?
Да. Це один. Ось це з одного, а так. А це знову те, що в класі розлетілося.
Саме від таких ворожих FPV-дронів нині найбільше потерпають місцеві.
Прилетів FPV-дрон у нас в заклад Миропільського ліцею. Потім прилетіло 3 FPV-дрона в Центр дитячої та юнацької творчості. Прилетів FPV-дрон у покрівлю будинку культури.
І це все в один день. Також окупанти атакували вежі мобільного зв'язку та електромережі.
Поки, скажімо так, капітальним ремонтом і відновленням покрівлі не займаємося, тому що це все тимчасово зараз робимо, тому що невідомо, що буде на даний час навіть.
Коли звучить тривога, життя в Миропіллі призупиняється. Працівники сільради ховаються на нижніх поверхах, де вікна закриті мішками з піском, у магазині, в укритті сидять і продавці, і покупці.
Швидка тепер нас немає, відправили на Суми, важко швидкою. Заболіє дитина, це коли вона доїде, хто на що буде, або ранять когось.
Пожежної машини теж немає. Найближча в Сумах за 50 кілометрів. Та люди поки не хочуть евакуюватися. У Тамари тут велика родина, шестеро внуків, велике господарство. На зиму вже подбали про надійне укриття.
Та ми дітвора за внуками ховаємося. Як хорошо бомблять, хорошо літають, тоді вже сюди тікаємо. А як сильно, не в хаті сидимо ми вечором в хаті. А як ото дуже вже чуємо, що десь ближче прильоти йдуть, ракети, тоді вже дітвору сюди в погріб. Малих.
У найнебезпечнішій 5-кілометровій зоні біля російського кордону на Сумщині ще лишається близько 5 тисяч людей. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко.